Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала.
Мова українська, мова моя мила, ти уся із співом весняних дібров. Ясна, як усмішка, чиста, як сльозина, ти моє найбільше щастя і любов. Я до тебе, мова, так горнуся, щиро у слова вслухаюсь, рідні й прості. Мова моя мова, найдивніше диво, ти моя молитва в радості й журбі.
Я тебе, кохана, в душу завітала разом з материнським щедрим молоком, а ще з піснями, що їх так співав, матінка, схилившись над моїм чолом.
Мова моя мова, мовонька шовкова, у вінку біленькім, світла і легка, ти для мене завжди бажана і святкова, і мене без тебе на землі нема.
О, рідна моя мова, сизокрила, на тернистому шляху свого життя ти серед інших мов не загубилась, а вірила і йшла у майбуття.
О, рідна мова, Україна мати, не залиш ти своїх людей. Коли хотіли, то в кайдани закували, а мову неньку почали цькувати. Та породили кращих із дітей, тебе з полону визволив Тараско, Іван прославив і Григорій, і мужне слово Лесіне не раз тебе вело одважне на два бої.
Чого ж ти тільки не пережила, як деревце на полі у негоду, у гніту днів лиш ти одна була і зброєю, і втіхою народу.
Так швидко сплинув час, тепер ти розцвіла, і в кожного із нас в душі вогонь пала. То гордості незгасна є жарина за нашу неповторну і єдину державу, вільну, рідну Україну і за співучу мову солов'їну.
І ось прийшло нове століття, разом з ним війна новітня. Знов той москаль ногами топче всю мову нашу многолітню. Але ми стійко вже навчились стояти не на тих колінах, які ви били, щоб зламати. Ми міцно встали в оборону за волю нашу і за мову. Наш дух вам вже ніколи не зламати.
Краща мова єднання, це українська, нам Україну народила краща мова кохання, це українська, сила небес їй дала.